Друзі, всім привіт! Якщо вам здається, що сушити цибулю важко, зберігати цибулю важко, тоді це відео для вас. Сьогодні я розповім, як правильно сушити і де зберігати цибулю. Всім приємного перегляду! Якщо вам здається, що сушити цибулю це важко, ось на своєму прикладі я вам покажу, де я сушу цибулю. В попередніх відео я розповідав, як я сушу корчушку. Це десь було приблизно три тижні назад. Дивіться, який прекрасний стан, і вона була зелена, зараз вже суха. Зберігається, досушується, так само тут часник. Це стара теплиця, така вже в дуже поганенькому стані, але жара тут добряча. Ось останній збір цибулі в цьому році, який в мене був. Це біла цибуля. Я не знаю, як передати, <laughs> наскільки ось ця велика. Така гарна. Проста цибуля і фіолетова, сама моя улюблена. Теж такий гарний результат. Бачите, ну вона для чого її стояти? Зараз дощ йде, вона погниє. Вже сто разів я розказував, що якщо це зелене, не потрібно чекати до самого кінця. Ось там було також зелене, бачите, все висохло. І тут висохне. На, та, на цьому етапі ми підсушуємо ось тут цю цибульку до такого стану. Потім далі йде фасування. Так що додивіться це відео до кінця, щоб ви побачили, де саме я буду збирати. Можливо, цей спосіб сушіння підійде не для всіх, бо дуже високо піднімати потрібно, але все ж таки. Друзі, ось в цьому місці буде подальше зберігання цибулі. Бачите, застелив. Зараз я знаходжусь на горищі свого будинку. На дворі двадцять сім, на горищі всіх тридцять п'ять. Її тут нічого не буде. Стояла вона в мене в мішках. Це та, що я три тижні назад збирав. Дивіться, що сталося з цією цибулею. Мені дуже багато людей писало, що я дуже рано збираю, вона погниє, п'яте, десяте. Але ні, бачите, гарненька цибулька. Ще зараз наверху достигне, досушиться і все чудово. Ось буває таке, але це в мішках стояло, затекла вода. Відійде. Можливо, цей варіант не для всіх ну, підійде, бо деякі писали, що також на горі сушать, але Піднімись на гору, спустись на гору, поки сили є, можна так, да? І на зиму накрити, і вона буде лежати до весни. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставте вподобайки. Якщо вам така інформація цікава, буду продовжувати знімати, показувати, як вона тут лежить, що з нею є. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока-пока.